<clears throat> Ярославе, яка столиця України?
Київ?
Ну, а Париж, столиця якої країни?
Звісно ж, Франції.
Ну, добре. Останнє питання. Яка столиця Гондурасу? Ти ніколи не здаш ЗНО.
Ого, я маю можливість вступити до Гарварду?
Ти не знайдеш місця у цьому житті.
Та ні, це не для мене.
Ти будеш підмітати підлоги довічно.
Щодня тисячі учнів в Україні стикаються з дискримінацією та булінгом не тільки від своїх однокласників, але й зі сторони досвідчених педагогів. Шановні педагоги, займайтеся не тільки удосконаленням своєї власної кваліфікації, але й покращенням своїх людських якостей. Слідкуйте за європейськими трендами, завжди надихайте та вірте в своїх учнів, бо віра завжди допоможе досягти вершин.